Напередодні ввечері росіяни обстріляли Харків. Відомо про щонайменше тридцять постраждалих, серед яких п'ятеро дітей, та про дві жертви. Серед постраждалих дітей в лікарні перебуває п'ятнадцятирічна дівчина. Вона у важкому стані. Двоє дітей, які отримали легкі поранення, лікуватимуться амбулаторно. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. За попередніми даними, ворог використав для ударів по місту ударні Б П Л А «Герань-два». Загалом було шість ударів. Один по Холодногірському району Харкова, пряме влучання у приватний житловий будинок, під завалами якого виявили обгоріле тіло загиблої. Та п'ять прильотів було по Шевченківському району. В останньому було влучання біля висотної будівлі офісного призначення. Також пошкоджений медичний заклад. Ще було влучання по приватному житловому будинку, де внаслідок вибуху загинув чоловік.
Було нанесено станом на зараз шість ударів, встановлених удари Б П Л А «Герань», удари по двох районах Харкова, один по Холодногірському району, там влучання приватний житловий будинок, інші п'ять влучань в Шевченківському районі. У нас в Шевченківському районі одне з влучань також приватний житловий будинок, пряме попадання. Там загинула одна людина, також є поранені на місці. В Шевченківському районі пошкоджено влучання біля великого офісного, офісної будівлі, там влучання в автомобіль, внаслідок чого автомобіль, яке було біля якого влучання, і сусідній автомобіль було о, знищено. Будівлю суттєво пошкоджено. Також один з медичних закладів в Шевченківському районі суттєво пошкоджено. З десяток багатоповерхових житлових будинків пошкоджено від уламків, розбиті вікна, пошкоджено фасад. Станом на зараз маємо вже дванадцять травмованих осіб, серед них є одна дитина з переламом руки, п'ять осіб з гострою реакцією на стрес, інші з різного ступеню переломами, травмами, ураженнями від вибуху, від уламків цього Б П Л А. Тривають огляд місць подій, вже відкриті кримінальні провадження за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу України, це порушення законів та звичаїв війни. Щодо травмованої дитини, то це дитина шістнадцяти років, в неї є перелом руки.
Чи є люди під завалами?
На одній з адрес, де було влучання біля в, в приватний житловий будинок, ще триває аварійно-рятувальна робота. Є попередня інформація, що може бути хтось під завалами, тому на місці зараз працюють рятувальники.
Черговий військовий злочин. Окупанти вдарили шахедами по військовому шпиталю у Харкові. Про це заявили у Генштабі. Є постраждалі серед військовослужбовців, які проходили лікування. Факт навмисного прицільного обстрілу армією Р Ф української медичної установи поповнив довгий перелік підлих та цинічних злочинів, скоєних росіянами із початку неспровокованого вторгнення в Україну, йдеться у повідомленні.
До восьми зросла кількість постраждалих у Кривому Розі. Напередодні вдень армія Р Ф завдала ракетного удару по житловому кварталу міста. За словами очільника Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, троє поранених госпіталізовані, решта на амбулаторному лікуванні. У пацієнтів забої, осколкові поранення, різані рани. Медики оцінюють стан усіх як середньої тяжкості. Унаслідок атаки виникли пожежі. За даними поліції, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, школа та автомийка. Вісім поранених на Херсонщині. Унаслідок обстрілів пошкоджені п'ятдесят чотири об'єкти, повідомили правоохоронці у своєму Facebook. Серед них житлові будинки, ліцей, дитсадок, готель, магазин, автівки. Також газопровід. У Білозерці постраждали вісімдесятидворічна жінка та троє чоловіків. У Микільському вісімдесятитрирічний чоловік зазнав важких травм, контузію та уламкове поранення голови. У Монастирському сорокавосьмирічний місцевий житель отримав вогнепальні поранення. Також під вогнем була Антонівка. Там від атаки дрона тяжко постраждав сімдесятип'ятирічний чоловік.